Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні у нас тема інформаційний об'єкт, зміна значень властивостей об'єкта, колір тексту, шрифт, накреслення. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, з якими інформаційними об'єктами працюють у текстовому редакторі, що розуміють під форматуванням символів тексту. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаймо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів. Не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Та виконуй. Слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовані на відстані 50-60 см від екрану монітора. Та кожні 30 хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. Ти знаєш, що таке об'єкт, а також, що об'єкти мають властивості, значення яких можна змінювати. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Кожний об'єкт перебуває в певному середовищі. Символ у текстовому редакторі – це інформаційний об'єкт. Середовищем для нього є текстовий документ. А змінювати значення властивостей цього об'єкту можна за допомогою спеціальних інструментів текстового редактора. Процес зміни значень властивостей об'єктів у текстовому редакторі називають форматуванням. Тобто форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Ми можемо змінити накреслення символів, шрифт тексту, розмір, колір та розташування. Інструменти для зміни значень властивостей символів тексту розміщені на вкладці «Основне». Будь ласка, дай відповідь на запитання, чи можна за зовнішнім виглядом інструментів визначити їх призначення? Змінити значення параметрів форматування тексту можна за допомогою інструментів груп шрифт та абзац вкладки «Основне» Microsoft Word або відповідних вказівок контекстного меню виділеного фрагменту. На вкладці «Основне» серед інструментів ми можемо змінити шрифт, розмір символів, накреслення символів та колір символів. Робота з текстом поділяється на редагування та форматування. Редагування – це внесення змін, виправлень та доповнень. Тобто редагування – це зміна змісту тексту. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Дякую за увагу!